Між Фазендою із Чернівців та футбольним клубом МЕДЕЯ-НЕВИЦЬКИЙ ЗАМОК, котрий представляє Оноківську територіальну громаду Закарпатської області. МЕДЕЯ-НЕВИЦЬКИЙ ЗАМОК розпочинає цей матч наступною одинадцяткою у воротах тридцять третій Славік. І швиденько давайте склад ФАЗЕНДИ. Е, озвучимо також матч ФАЗЕНДА, МЕДЕЯ-НЕВИЦЬКИЙ ЗАМОК розпочато. Не побачимо ми розіграшу, буде вже пряма подача, саме так і є. Подача, удар по воротах аматорського футболу України і шістнадцять команд регіональних асоціацій футболу, тобто найкращих аматорських команд кожної з областей України. Дивимось повтор цього епізоду. Пройшла передача на Лютнянського із гострого кута намагався він завдати удару, а фінал турніру запланований на двадцяте травня наступного року. В атаці ФАЗЕНДА є удар по воротах до найближчого майбутнього. Поки ж маємо матч кваліфікаційного раунду між Фазендою та Медеєю Невицьким замком. ФАЗЕНДА в атаці, є удар і дуже непоганий момент. Дучак відпасовує центр. Рудич на Масікевича відпасовує. Масікевич хорошу розрізну передачу виконує. Відпасовує на Рудича. Фактично всією командою за лінією м'яча зараз гравці Медеї Невицького замку. Лахман виходить на ударну позицію. Пробиває. Дивимось повтор попереднього епізоду. Такий чудовий ракурс із-за воріт. Удар Лахмана. Назад на центральних оборонців, на Олександра Кобеляша. Ну, чесно кажучи, ну, поки жодної гостроти воротам ФАЗЕНДИ не створили гості. Можливо, зараз. Манжос відпасовує на Шоляка. Той прострілює, є удар. Дивимось повтор цього епізоду. Шоляк. Є простір попереду у підопічних Олександра Степанова. Передача праворуч на Лахмана. Подача. І Дучак відгукнувся на цю подачу. Ось повтор. Тут Дучак не влучив по м'ячу, як Марк Турянчик, центральний оборонець Медеї Невицького замку. А Віктор Масікевич виконує подачу. Подача на дальню стійку, і м'яч зависає. Поки все влаштовує. Вони у гостях. Вони не володіють ігровою ініціативою. Тут ФАЗЕНДА в атаці, Дучак на ударній позиції. Дивимось повтор.
Дучак розбирається із Турянчиком, потім із Кобеляшем. Виходить на ударну позицію. У цей момент чуємо свисток від рефері матчу Мирослава Липка, який відправляє команди відпочивати. Другий тайм матчу ФАЗЕНДА МЕДЕЯ-НЕВИЦЬКИЙ ЗАМОК розпочато. Здається, всі стандартні положення у своєї команди. Подача, хороша подача. Русин. Русин розбирається із кількома опонентами. Одразу трьох футболістів ФАЗЕНДИ, здається, проходить п'ятдесят п'ятий номер Медеї Невицького замку. І перспективна атака вимальовується у гостей. Манжос із м'ячем на фланзі. Пробиває Манжос і влучав у площину десятий номер Медеї Невицького замку. Подача на дальню стійку. Ох, яка хороша передача проходить. Нам повтор попереднього епізоду, коли третій номер цієї команди за два удари. І тут кулаками. Кидання за бокової. Маслей. Непогана атака ФАЗЕНДИ. Дальній удар. Удар Лахмана із середньої відстані. Не можуть собі такого дозволити на полі. Небезпечно в штрафному майданчику ФАЗЕНДИ. Опиняється на газоні футболіст Медеї Невицького замку і призначає пенальті. А момент всього матчу, давайте назвемо це так. Десятий номер Медеї Невицького замку готується пробивати по воротах Богдана Степаненка. Отож, Ковач проти Степаненка. Пробиває Ковач і реалізовує одинадцятиметровий удар один нуль. Вірніше нуль один на вісімдесят третій хвилині цього матчу. Шансів у голкіпера, я думаю, фактично не було, щоб зреагувати на цей дуже потужний. Готується виконувати подачу лівою ногою. Іде подача на дальню стійку. І що, і зрівнюють рахунок футболісти ФАЗЕНДИ. Відзначається центральний оборонець чернівецької команди. Друзі, який цікавий матч. Дивимось повтор. Подача Лахмана. Дучак скидає головою і Бербека головою відправляє м'яча у порожній незахищений кут воріт. І думаю, це останнє, що ми побачили у цьому поєдинку саме під час матчу на полі, адже чуємо ми свисток рефері цього поєдинку Мирослава Лапка, який означає лише одне, а те, що побачимо ми серію після матчевих пенальті. один один завершується регламентований час цього матчу.
Пишіть, не соромтесь. Пробиває перший удар. Футболіст ФАЗЕНДИ обіграв голкіпера ФАЗЕНДИ. Удар Ковача, і цього разу йому також вдається вийти сильнішим, вийти переможцем із цієї дуелі із Богданом Степаненком. один один. І вся увага на нього. Удар Янкова і так поклав голкіпера він у один кут, потім спокійнісінько відправив м'яча у вільний кут. два один на користь ФАЗЕНДИ. А двадцять сьомий номер Вадим Селещук. Захисник. Ну і удар Селещука. Пробиває Селещук і знову ж таки такі удари, які дуже важко відбити голкіперу. Це Лахман, це Дмитро Лахман, котрий відзначився сьогодні перед гольовою передачею. Пробиває Лахман і знову доволі впевнено і спокійно відправляє м'яча у кут воріт. І знову виводить свою команду вперед у серії пенальті. Штрафний майданчик, можливо, з кимось порозмовляти відправився, заспокоїти когось. Удар Марюхнича і рятує свою команду Степаненко. Відбиває перший удар у серії післяматчевих пенальті голкіпер ФАЗЕНДИ. Дивимось повтор. Готується виконувати свій удар. Четвертий за ліком ФАЗЕНДИ. Пробиває Дучак і не забиває. Футболісту ФАЗЕНДИ, і варто відзначити голкіпера Медеї Невицького замку, котрий доволі впевнено пробиває Соскида і знову відбиває Богдан Степаненко. Піймав кураж голкіпер Чернівецької ФАЗЕНДИ і двічі поспіль він свою команду рятує і дарує. І Микола Павлюк, лівий захисник, пробиває не точно, пробиває туди, де був голкіпер, котрий по удару, здається, діяв і спокійно удар Павлюка відбиває. Прохід далі до однієї тридцять другої фіналу Кубка України. Русин пробиває і не дотягується до м'яча Богдан Степаненко. три три. І ще щонайменше по одному удару ми побачимо. Шостий удар ФАЗЕНДИ. Пробиває Тодорович і забиває. Забиває Тодорович.
Кобеляш пробиває і не забиває Богдан Степаненко. Відбиває цей удар центрального захисника Медеї Невицького замку і приносить своїй команді прохід до однієї тридцять другої фіналу Кубка України. Вперше в історії Фазенди ця команда із Чернівецької області, власне, із Чернівців, проходить до наступного раунду Кубка. Одну.